Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Після чергової російської атаки дронами у Вінницькій області без енергопостачання були понад 1500 споживачів. 73-річна пенсіонерка з Вінниці відшиває спідню білизну бійцям ЗСУ. Спалах гепатиту А в області. Яка ситуація на тепер? Вінничанам нагадали, що означають жести дорожнього регулювальника. Після нічної російської атаки дронами у Вінницькій області без енергопостачання були понад 1500 споживачів. На тепер усе відремонтовано, повідомили в обленерго. На сайті Міненерго зазначили, знеструмлення сталося через падіння уламків збитого російського безпілотника. На Фейсбук-сторінці Генштабу Збройних сил України йдеться, у ніч проти 3 листопада росіяни атакували Україну чотирма десятками шахедів з Курської області і з району Приморсько-Ахтарськ. Крім того, застосували керовану авіаракету Х-59 з повітряного простору окупованої Херсонщини. Наше ППО працювало на території 10 областей – Харківської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Київської, Кіровоградської, Вінницької, Хмельницької та Львівської. Збити вдалося 24 безпілотники і ракету.
За минулу добу в області зареєстровано 14 нових випадків захворювання на вірусний гепатит А. Це на один менше, аніж днем раніше. Така тенденція спостерігається впродовж останніх кількох днів, каже виконувач обов'язків заступника директора Центру контролю та профілактики хвороб Олександр Загоруйко. На тепер в області лабораторно підтверджених випадків маємо 233.
Із них 197 випадків серед дорослих та 36 випадків серед дітей.
У Вінницькій обласній дитячій інфекційній лікарні нових пацієнтів із вірусним гепатитом А не фіксують вже другий день, каже завінфекційного відділення Анжеліка Колесник. За 3 тижні спалаху вірусу у них на стаціонарі перебувало 26 дітей, 13 вже виписали.
У нас перебуває 13 хворих. Всі вони в стані середньої ступеню важкості, готуються на виписку, важких хворих немає. Останній пацієнт до нас потрапив 30-го, 10-го, вже 2 доби не фіксуємо нових поступлень пацієнтів, але виписка йде щоденно. Взагалі діти, то це підліткового віку, такі 14-17 років.
Але є діти, яким і 4, і 6.
Аби уникнути сімейних вогнищ хвороби, родичів пацієнтів із підтвердженим діагнозом вакцинують безкоштовно, каже заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Бондаренко.
Ми зараз хочемо перервати шлях подальшого розповсюдження віруса саме в родинах, в побуті, оскільки якщо є пацієнт захворівший, то дуже велика вирогідність передачі саме в родині. Ми пропонуємо і за їм бажанням вакцинуємо. На сьогодні вже вакциновано 28 дорослих, 6 дітей з таких вогнищ.
Причину спалаху поки не встановлено. Епідемічне розслідування триває й досі, каже Олександр Загоруйко. Гепатит А – це вірусне захворювання, що вражає печінку. Передається через недотримання особистої гігієни, вживання забруднених харчів або води. Відтак у громаді триває перевірка води, яку споживають вінничани, та місцевих ринків, каже Загоруйко.
Провелося вже більше ніж 300 пробовідборів води. По вірусологічним показникам було відібрано 107 проб на виявлення саме вірусу гепатиту А, і всі ці проби негативні. Відбирались вони з централізованого водопостачання, децентралізованого водопостачання, з акваматів, шахтних криниць загального користування. Водний у нас шлях передачі наразі не підтверджується за те, що результати всі від'ємні, але ми маємо розуміти, що інкубаційний період від 10 до 50 днів, і першочергове джерело могло бути ще наприкінці серпня, на початку вересня.
Визначальним у динаміці поширення вірусного гепатиту А стане найближчий тиждень, каже Олександр Загоруйко. Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Я дружина доблесного воїна Віктора Пенькового, нашого вінницького авіатора. Мій чоловік служив у лавах Збройних сил України із 1998 року. Після початку повномасштабної російської агресії екіпаж мого чоловіка виконував бойові завдання. Найстрашніший, який запам'ятався мені момент, це його ротація у травні 2022 року. У складі екіпажу вертольоту Мі-8 хлопці знищили сотню ворогів і 30 одиниць броньованої та спеціальної техніки противника. Це дозволило спільно з підрозділами сухопутних військ зупинити наступ. Взагалі на їхню долю випало 26 бойових вильотів. По колонах та позиціях ворога на тимчасово окупованій території екіпаж випустив 444 ракети повітря-земля. В зоні військових дій у Донецькій області мій Віктор з побратимами виконував бойове завдання. Вони летіли на зачистку окупантів. В той день був сильний туман. Наближаючись до наміченої позиції, наші герої помітили, що заглушена уся система навігації.
Цинічні окупанти скористалися цією ситуацією і почали обстріл. Було здійснено влучання з ПЗРК, але наші відважні хлопці продовжували політ. Хлопці палали. Вогонь уже був в кабіні по плечі. Це вже розказували мені побратим, який один із них, який вижив. Голда Віталій, якого було до 90% опіків, намагався ще надати допомогу. Виніс мого Віктора, який, на жаль, на превелику жаль, невдовзі помер. Наступним загинув Хомік Сергій, а Віталій Голда загинув уже в лікарні. Завдячуючи професіоналізму наших героїв, вижив один із членів екіпажу. На другий день, після того, як мені сказали, що чоловік загинув, у мене виникла думка про те, що я маю написати про нього книгу. Його життєва дорога – це вже історія. Я розуміла, що я маю це закарбувати, а особливо закарбувати в історію його героїчний вчинок. Назвала книгу «Українські колібрі». Колібрі було таким, як символом у нас в сім'ї. Тепер він в книзі буде жити вічно. Мені це гріє дуже душу. Він безмежно любив небо, і небо любило його. Останній політ і для мене зараз, як мій ангел, полетів і залишився там, на небі, залишивши такий світлий слід після себе. Тому що насправді його вже рік немає, а тепло його серця і світла ще досі гріє нас, ще досі нам підсвічує і є прикладом, як українця, як патріота, як людини.
Спідню білизну для захисників, які перебувають у шпиталях, відшиває місцева жителька Любов Кравчук. Працює вдома.
Середина зшивається. Потім я зшиваю, щоб швидше було, кожну нижню частину підшиваю. А потім середину зшиваю, от, і по кругу. І воно виходить і швидко, і швидше набагато. Бо так я шью десь півчаса труси, а так можу другий раз за За час можу 3 пари пошити.
Розповідає, спідню білизну шиє із бавовни та штапелю. Тканину або ж стару постіль приносять волонтери. Допомагають і швейні фабрики та друзі.
Матеріал от, постирала, покроїла і ще стараюся до кінця неділі його все пошити.
Спідня жінка відшиває трьох розмірів. Найбільший – 54-й. Його, каже Любов Кравчук, замовляють найчастіше.
Раніше ми шили чуть меншого розміру, по длині меншого, потім дали більшу викройку. І зараз ми шиємо для хлопців госпіталя, передаю трохи і на передову, якщо там заказують. От, і трошки більший розмір виходить, вони ширші, мабуть, удобніші.
З перших днів повномасштабної війни плела маскувальні сітки. Коли ж дізналася, що у шпиталях, де лікують оборонців, не вистачає білизни, взялася за її пошиття. За понад рік, розповідає, відшила та передала до 1000 пар спіднього.
6-7 в день я шью.
40 пар спідньої білизни, відшитої за тиждень, Любов Кравчук принесла до волонтерського центру «Вінсоларт». Волонтерка центру Олена Бахіна каже, спідню білизну бійцям передають не лише у вінницькі шпиталі, а й на передову.
Такі нам трусики гарні приносить наша Любочка. Ми їх все пакуємо навіть у кікімори, ми передаємо на фронт хлопцям, ми передаємо у госпіталі.
У Любові Кравчук у лавах ЗСУ служить донька, тож, каже, аби відволіктися від поганих думок, у свої 73 шиє. Хоча працювати за швейною машинкою і важко, та думки про перемогу надихають і дають сили.
По дому, особливо літо, коли дуже жарко, тоді зимою то воно якось, знаєте, легше йде. Але, знаєте, треба, треба і треба. Дав би Бог, щоб вони нам були здорові.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Нагадаємо, перший випадок захворювання на гепатит А у Вінницькій громаді зафіксували 16 жовтня. Попередньо розглядають 4 ймовірних джерела інфекції. Це вода, яку споживають містяни, овочі, м'ясо і молочка на ринках або ж стихійних точках продажу продуктів. Аби запобігти поширенню інфекції серед школярів Вінницької громади, з 30 жовтня їх перевели на онлайн-навчання. Також у місті вакцинують медиків та проводять щоденну дезінфекцію громадського транспорту.
Перехрестя вулиць Келецька, 600-річчя. Сьогодні тут дорожній рух регулює регулювальник. За словами речниці патрульної поліції області Тетяни Плахотнюк, до Дня дорожнього регулювальника, який в Україні відзначатимуть 4 листопада, вирішили нагадати, що означають жести регулювальника.
У нас попереду зима, можливо, будуть відключення світла і світлофори не працюватимуть. Ми будемо, звісно, сподіватися, що цього не буде, але маємо діяти на превенцію і в будь-якому випадку всі жести регулювальника громадянам потрібно знати.
Патрульна Тетяна Назарук в поліції працює 2 роки. Минулої зими під час блекаутів, каже, довелося регулювати дорожній рух. Помітила, що не всі водії знають, що означають жести регулювальника.
Коли взагалі водій бачить регулювальника на перехресті, слід запам'ятати те, що дорожня розмітка, дорожні знаки та світлофори, тобто ви вже ними не користуєтесь. Коли бачите підняту доверху льодяник, тобто, відповідно, абсолютно усі на перехресті мають зупинитися. Коли регулювальник стає на перехресті і стає ось так, розводячи руки у боки, тобто можна проїжджати водіям відповідно тільки прямо, тобто якщо вони з цього положення їдуть, можна їхати тільки прямо та праворуч. Відповідно, з цього положення точно так само.
Водій Віталій Суспільному розповідає, жести регулювальника знає не всі. Машину чоловік водить майже 40 років.
Чисто по интуиции. Вот. Знаю, что на спину нельзя ехать регулировщику, вот это я знаю. Вот. Ну и так как бы по движению пойму. Ну так, чтобы четко рассказать, нет. Хотя знаки хорошо и правила движения хорошо знаю. А это плохо.
Буває, губився, тому що це рідко, ну, попадаєш під таке регулювання, але починаєш споминати.
Артем Рогозін за кермом півроку. Каже, добре знає правила дорожнього руху та жести регулювальника.
Ми повинні бути готовими до цього, оскільки відключення світла скоро буде, і не будуть працювати світлофори, і кожен водій до цього повинен бути готовий.
На перехресті вулиць Келецька, 600-річчя патрульні працювали півгодини. Потому тут вімкнули світлофор. Наталя Колодій, Вадим Намчак, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1936 прізвищ.